Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогоднішнє наше відео буде присвячено таким чудовим квітам, як півонії. Е, взагалі це відео пропозиція, тому що ми зараз маємо на залишку невелику кількість коренів півоній. Дуже гарний посадковий матеріал з Європи, е, з Голландії, сток. Чудові корінці на дві-три бруньки. Сорти, які маємо в пропозиції, це Sarah Bernhardt, Alexander Fleming, Peter Brand, Big Ben, Top Brass. Ось такі чудові сорти маємо в пропозиції. Ціни невисокі. Хто зацікавлені, будь ласка, пишіть мені на Viber, або ж можете знайти теж цю всю інформацію в нашій групі у Viber і замовити мені, написавши на Viber. Ось е, така інформація. Якщо комусь цікаво, будь ласка, запрошую. Е, нагадую, що кількість невелика, якщо комусь е, потрібно, то звертайтеся. Е, півонії можна садити цілу зиму, їм нічого страшного не трапиться. Е, у нас ми колись один рік отримали е, півонії перед Новим роком, то садили їх першого січня, і все було чудово, все росте, нічого страшного не трапилось. Також хочу додати, що всі ці сорти недорогі, бюджетні, але тим не менш вони дуже гарні, привабливі і обов'язково повинні бути у всіх в садочку, хто дуже любить ось саме такі квіти, як півонія. Всі, хто давно вже за нами слідкують, напевно знають, що ми дуже любимо ці квіти. В нас дуже велика вже колекція півоній, більше, напевно, що сто, сто сортів. Тож зовсім скоро, як тільки прийде весна, травень, і ми почнемо знімати нові відео з цими чудовими квітами і все вам показувати, які ж вони гарні. Також маю надію, що вже цієї осені ми зможемо запропонувати більшу кількість поділок саме з нашого саду, тому що до цього часу ми дуже мало продавали саме нашого посадкового матеріалу, але я так надіюсь, що вже на наступний сезон ми будемо мати що викопати і вам запропонувати.
Тож з нетерпінням е, чекаємо нового сезону. А якщо вам цікаво побачити нашу колекцію півоній, то обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не згубити нас та наші е, відео, щоб ви могли все бачити і бути в курсі всіх новин, які відбуваються у нас в житті. Нагадую вам, що вже з наступного тижня я буду публікувати е, усі е, пропозиції на євроживці, які ми отримаємо е, вже зовсім скоро в наступному році, е, починаючи з лютого місяця. Тож, якщо комусь цікаво, е, підписуйтесь на наш канал. Е, ще е, прошу вас поставити вподобайку цьому відео. Та з нетерпінням чекаємо на новий сезон та нові рослини. А на цьому я з вами прощаюся.